Давить до останнього. Фу. <laughs> Мусив одразу бігти, бо він страшне, що витворяв. І все, цієї дробинки достатньо, щоб гачок стояв на дні, на жалі, так як треба.
Всім привіт, рибацюги! Ну що, приїхав я сьогодні знову спробувати зловити коропа. Вже род под і вудки всі зібрані, залишилось тільки закормитися і можна закидати. Для цього я обрав дві точки. Одна буде прямо, а другу положу вліво. Але перед тим, як закидати в ці точки оснастку, я зараз спочатку прокидаю ці місця грузилом, щоб подивитися, чи там немає ніяких коряг або зілля. А тоді вже буду кормити і ложити оснастку. Так, ніби окрім мулу в цих точках нічого немає, тому можна кормитися.
Так, рибацюги, є клювання. Клюнув, заводить кудись. По відчуттям нормальна рибина. Ух, як завжди, несподівано. Фух. Веде, не можу зупинити його. О, перепинив. Ні, трохи вбік. Фу. Так. Головне не дати йому зайти десь під берег. Так, вдалося. Є. Десь сюди, хлопче. Десь сюди. Не знаю ще, що то за рибина така, коробчук. Так, треба перейти на той бік. Давить до останнього. Фу. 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 Отака боротьба. Фу. Фу, не здається. Ще й може зійти. Фу. Так. Ніби йде. Є. Фу. Отакий кабанюра. Отакий кабанюра. Ну, кілограма 4. У мене є вага, зараз зважимо.
Так, зняв я голову підсака. Зараз зважимо коропа разом з нею, а потім зважимо окрему голову і віднімемо. Так, що нам тут показує вага? 4 4600. Так, далі важу окрему голову. Що воно тут показує вага? 820 грам. Значить, короп важить десь в районі 3800. Показую цього красунчика ще раз. Ось такий довгий короп. Здається, що важить 5 кг, а насправді навіть 4 немає. Ну що, далі ложу його в садок. На ту точку, де він взяв, закидаю ще 2-3 ракети прикормки. Закидаю назад годівничку і чекаю ще одне клювання. Ну що, рибацюги, не пройшло й, мабуть, години, як відбулося ще одне клювання. На жаль, мені не вдалося це зняти на відео, так як <laughs> мусив одразу бігти, бо він страшне, що витворяв. Але я вам зараз його покажу. Отакий кабанюра клюнув вже з другої точки на другу вудку. Вже його зважив, важить він 12400. Тому що продовжуємо риболовлю. Одразу хочу сказати, більшого коропа я забираю додому, так як мене в сім'ї всі люблять рибу, в тому числі і я. А цього красунчика я змушений відпустити, бо нагадую, норма вилову на одного рибака на добу становить 3 кг риби плюс один трофей. Трофей може бути будь-якого розміру, 50-100 кг. А так як оцей красунчик важить 3800, то виходить, що я вже перевищив норму. Тому він відправляється в рідну стихію.
А поки плотва довбе мої насадки і нервує мене звуками сигналізаторів, вирішив вам показати свої поводки, які сьогодні використовую. Можливо, стане комусь у нагоді, особливо тим людям, які ловлять на попапи. Отже, особисто я не люблю ловити на великі гачки, завжди використовую ось такі гачки менших розмірів. І для того, щоб цей великий попап не піднімав такого маленького гачка десь в товщі води, і щоб він стояв на місці так, як треба на жалі, то я використовую ось таку невеличку дробинку, свинцеву дробинку на волосі. І зараз я покажу, як її оснащаю. Отже, цю дробинку треба підтягнути до самого гачка. Ось так. Візьму цей самий попап, щоб не портити інші. Так, знімаю стопор, беру голочку. Ну, все по стандарту. Вдягаємо попап на волос. Ось так. Фіксую стопором, підтягую. І тепер оцю дробинку треба підтягнути до самого попапа. Так, щоб навіть якась частина в його влізла. Ось так. Тепер тут налаштовуємо собі довжину волоса. І все, цієї дробинки достатньо, щоб гачок стояв на дні, на жалі, так як треба. І сьогоднішніх дві рибини я зловив саме на такий монтаж. Ну що, рибацюги, клювань більше не було. Ближче до вечора навіть плотиця перестала довбати мої годівнички. Тому я вже зібрався, поприбирав після себе місце, поприбирав також після людей, які тут насмітили. І після мене тут залишається хіба що витоптана трава. Тому вас так само закликаю, прибирайте не тільки після себе, а ще й після тих Невихованих людей, яких мама в дитинстві не навчила, що смітити це погано. Коротше, всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!